Доброго дня! Сьогодні хочу провести аудит сайту opel.ua. Всі ми знаємо автомобілі Opel, які вони чудові, які вони красиві, привабливі, неймовірні і тому подібне. І ми бачимо сайт відповідно цим автомобілям красивий, має привабливий вигляд і користувачам на цьому сайті буде значно зручно. Але сьогоднішня розмова в нас піде не про дизайн, не про картинку, а про те, наскільки якісно цей сайт написаний програмістами, як цей сайт бачить сама пошукова система Google і яку оцінку якості вона цьому сайту присваює. Сервіс називається PageSpeed від компанії Google, який дозволяє перевіряти якість будь-якого сайту для мобільних і комп'ютерних версій. Ми бачимо, що оцінка основних інтернет-показників перевірку не пройшла. Звертаю вже вашу увагу на те, як сказав сам Google у 2020 році, що ці показники вони є прямими факторами оприділення позицій сайта в пошуку, і проблеми ми бачимо досить вагомі. Це довга відповідь від сервера 0,9 секунд, в ідеалі має бути менше 50 мілісекунд. Причини цієї низької відповіді – це досить велика і довга робота PHP-кода на сервері або неякісний PHP-код, який виконується дуже довго. Також ми бачимо проблеми з зображеннями на сторінці. Потрібно працювати над оптимізацією самих зображень. Оцінка якості складає 38% із 100 для мобільних пристроїв. Швидкість завантаження підводить 8 секунд. Повільна робота і виконання програмного коду на сторінці сайту, зміщення макету високе, тобто потрібно задавати пропорції для зображень і потрібно працювати над самими зображеннями, оптимізувати їх. Бачимо ми інші дуже вагомі претензії зі сторони пошукової системи Google до програмного кода сайту, наприклад, як видалити код JavaScript і CSS-код, який просто не використовується і не приймає участі в відображенні головної сторінки сайту. Також працювати потрібно над зображеннями, скорочувати розмір програмного кода, розмір документа, самих елементів, кількість їх. Потім бачимо ми, що велике навантаження на мережу під час завантаження, тобто кода програмного багато, сайт важкий і тому такі претензії. Потрібно над кодом в першу чергу попрацювати. Для комп'ютерних версій, в принципі, картина аналогічна, оцінка основних інтернет-показників перевірку не пройшла.
І оцінка якості 50% із 100 для комп'ютерних версій, майже 3 секунди швидкість завантаження і повільна швидкість відображення сайту, як ми бачимо на цій шкалі. Аналогічні зауваження зі сторони пошукової системи Google. Крок номер 2 – це ми перевіряємо сайт opel.ua на стандарти консорціума Всесвітньої павутини. Простими словами, ми хочемо дізнатися, чи допускає програміст помилок при написанні програмного коду. Бачимо, що помилки на головній сторінці в програмному коді з цього сайту в нас є. Багато дуже попереджень, наприклад, ось як видалити в непарного тега слеш, адже підтримка скоро такого варіанту буде уже десь в минулому. І помилок, звісно, я ось бачу досить і досить багато з зауваженнями. Це не є припустимо при написанні коду допускати помилки. Потрібно усувати, в сумі в нас складає 220. Звісно, я покажу вам, як виглядає ідеальна якість ідеальної роботи висококваліфікованого програміста. Наприклад, ми перевіримо будь-який сайт, який написаний на чистому коді. Ось цей довгий односторінковий сайт. Звісно, ви можете самостійно проаналізувати все. І бачимо, що оцінка якості для мобільних пристроїв вона складає 100%. Тобто оцінка ідеальна. Саме такі сайти любить сам Google, саме такі сайти вони просуваються легше, швидше, дешевше, при набагато менших затратах. Саме такі сайти завантажуються значно швидше 0,9 секунд. Якщо ми порівняємо, Opel завантажився за 8 секунд для мобільних пристроїв і Opel для комп'ютера майже за 3 секунди завантажився, а сайт на чистому коді спроможний завантажитися і за 0,3 секунди. І бачимо ми повну відсутність будь-яких зауважень зі сторони пошукової системи Google. Саме такі сайти мають набагато більше перспектив для попадання в топ пошукової системи Google. І бачимо, що помилок на цьому сайті просто немає. Ось так виглядає якісна робота висококваліфікованого програміста. Звісно, потрібно цей сайт виправити, усунути всі помилки в програмному коді, покращити оцінку якості для максимального рейтингу в пошуковій системі Google. Звертайтеся, ми гарантовано допоможемо покращити оцінку якості, усунути всі помилки, які є в програмному коді на цього сайту для максимального рейтингу. Дякую за увагу, за перегляд і всього найкращого.